Історичний ремонт вулиці Головної розпочнеться вже незабаром. У Чернівцях визначили підрядника. Капітальний ремонт ділянки однієї з магістральних вулиць міста робитиме компанія «Славдорстрой» з Донеччини. Вартість робіт майже сто сімдесят мільйонів гривень.
Я не знайомий з цією компанією, тому мені цікаво, чи є в них люди, чи ця компанія заброньована, чи вона критично важлива, чи є персонал, чи вони когось будуть брати з місцевих, чи вони привезуть сюди, я не маю інформації. Добре, що, що, що це період літній, та, і, і ми все-таки ну, ми, ми проситимемо, щоб ремонтні роботи йшли активно, що все-таки за літній період до першого вересня було, було зроблено основні роботи.
Всю вулицю одразу не перекриватимуть, ремонт проводитимуть у сім етапів. Тим часом в місті триває оновлення Заньковецької. За словами Романа Клічука, це одна з найскладніших вулиць.
В старому фонді все не відповідає дійсності. Тобто є проект, ви знімаєте це верхній шар, а внизу все зовсім інше. Тому, на, на жаль, приходилося відкориговувати проект, і на це пішло багато часу. Ну, практично все, все зроблено, і вже було в планах там раніше вже починати з покриттям там зверхнього, у зв'язку з тим, що інженери обленерго то, то, то все-таки вирішили швиденько і пішли на, на зміну кабеля, і воно трошечки відтермінувалося.
Заінтригував міський голова і новиною про відкриття ще одного McDonald's у Чернівцях. Деталей не розкриває, втім наголошує, для міста це показник якісної співпраці з іноземними інвесторами.
Я вас здивую, що у нас відкриється ще й третій. Ну, це хороша те, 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 тенденція, насправді, тому що іноземні інвестори, ну, бачать, що місто розвивається, воно є цікавим, вони відкрили один, показав результати, я розумію, хороший цей McDonald's, тому вони будуть відкривати інші. І вони багато податків платять, ну, тобто, якби таке ще було там пару інвесторів, ну, щось іншого, можливо, це, це не тільки харчування.
Так, до кінця року у Чернівцях можуть відкрити магазини одягу відомих світових брендів. Нині ведуться перемовини.
Я думаю, що вони точно зайдуть у новий торговий центр Буковина Мол. У них вже є угоди на, на декілька брендів, я просто, ну, не, не, не пам'ятаю, як називається. Ну, воно ж умовно, це Zara, то це ж не Zara, то це компанія, яка вона представляє, ну, декілька, да, там, є там Шандемс. І що у них на сьогоднішній день, які є контракти, я думаю, ми узнаємо, тому що вони обіцяють все-таки до кінця осені відкритися.
Поговорили і про розвиток спортивної інфраструктури. У трьох школах міста інвестори планують оновити спортивні майданчики. Міська рада також розглядає локації, де можна розмістити зони для активного відпочинку, до прикладу, таких як у Жовтневому парку.
Насправді є багато ідей і спортивні майданчики в школах. Та я ще не задав, це інвестиційні конкурси по вісімнадцятій школі, тридцять третій, п'ятій, всі інвестори оплатили три відсотки, ці гроші вже прийшли в бюджет. Ми намагаємося використовувати і приватні інвестиції, і меценатські кошти, і свої власні. Тому таке. А це з тенісним Ось цією зоною, ну, справді воно гарно вийшло, там є вже купа фанатів, які приїжджають, грають. Ну, вони мене теж вже запрошували, я обіцяв, що я поїду. Я теж граю в настільний теніс, насправді, думаю, що спробувати. Справді воно неочікувано зайшло. І тому ми, ми задумались, такі зони, де ще відкрити. Зараз думаємо, то просто де, де, де саме.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.